Я не знаю, яка саме мрія є у тебе. Мені байдуже, наскільки розчарованим ти почувався, коли працював над цією мрією. Але та мрія, яку ти тримаєш у своїй голові, вона можлива. Дехто з вас це вже знає. Це важко, це нелегко, важко змінювати своє життя. У процесі роботи над своєю мрією тобі доведеться зіткнутися з багатьма розчаруваннями, з багатьма невдачами, з багатьма болями. Будуть моменти, коли ти почнеш сумніватися у собі. Ти скажеш: «Боже, чому? Чому це відбувається зі мною? Я просто намагаюся подбати про своїх дітей і матір. Я ж не намагаюся ні в кого красти чи грабувати. Чому це мусить статися зі мною?» Для тих із вас, хто пережив труднощі, не здавайтесь із вашою мрією. Складні часи обов'язково прийдуть, але вони не прийшли, щоб залишитися. Вони прийшли, щоб минути. Велич – це не якась дивовижна, езотерична, недосяжна, богоподібна риса, якої зможуть торкнутися лише обрані. Вона справді існує в кожному з нас. Дуже важливо вірити, що саме ти та людина. Більшість людей, вони виховують сім'ю, заробляють на життя і помирають. Вони перестають рости, перестають працювати над собою, перестають розширювати межі, перестають штовхати себе вперед. А потім багато людей люблять скаржитися, але нічого не хочуть робити зі своєю ситуацією. І більшість людей не працюють над своїми мріями. Чому? Перше. Через страх. Страх невдачі, а раптом не вийде. І страх успіху, а раптом вийде, а я не впораюсь. Це не ризиковані люди. Ти витрачаєш так багато часу з іншими людьми. Ти витрачаєш так багато часу, намагаючись подобатися іншим. Ти знаєш інших людей краще, ніж знаєш самого себе. Ти їх вивчаєш, ти знаєш про них, ти хочеш тусуватися, як вони. Ти хочеш бути, як вони.
І знаєш що? Ти вклав стільки часу в них, що не знаєш, хто ти є. Я кидаю тобі виклик. Проведи час наодинці з собою. Це необхідно. Необхідно позбутися невдах у своєму житті, якщо ти хочеш жити своєю мрією. Але ті люди, які біжать назустріч своїм мріям, їхнє життя має особливий сенс. Коли ти стаєш правильною людиною, ти починаєш відділяти себе від інших. У тебе з'являється певна унікальність. Бо поки ти йдеш за іншими, поки ти копія, ти ніколи не станеш найкращою копією у світі. Але ти можеш стати найкращою версією самого себе.
Я кидаю тобі виклик. Визнач свою цінність. Не всі її побачать, не всі підуть із тобою, не всі матимуть бачення. Але це треба знати. Ти незвичайний. Необхідно, щоб ти вирівняв себе з людьми і притягував до себе людей, які голодні, людей, які невгамовні і нестримні, людей, які не згодні жити так, як є, і хочуть більшого. Люди, які живуть своєю мрією, це ті, які знають, що якщо це станеться, то тільки завдяки їм. Хочеш бути успішнішим? Хочеш мати і робити те, чого ніколи не мав і не робив? Я прошу тебе, інвестуй в себе. Інвестуй в себе. Чужа думка про тебе не мусить стати твоєю реальністю. Тобі не треба жити, будучи жертвою, і навіть якщо ти стикаєшся з розчаруваннями, ти повинен знати всередині себе. Я можу це зробити. Навіть якщо ніхто цього не бачить у мені, я сам мушу це бачити. Це те, у що я вірю, і я готовий померти за це. Крапка.
Неважливо, наскільки все погано чи наскільки ще погіршиться, я все одно це зроблю. Я хочу представляти ідею. Я хочу представляти можливості. Дехто з вас прямо зараз хоче піднятися на новий рівень. Я хочу стати юристом, я хочу стати інженером, я хочу стати лікарем. Послухай, ти не можеш піднятися на цей рівень, ти не зможеш досягти того рівня фінансово, якого прагнеш, доки не почнеш інвестувати у свій розум. Ти не читаєш книг. Я кидаю вам виклик, ідіть на конференцію. Я закликаю вас інвестувати час. Я закликаю вас бути наодинці. Я закликаю вас провести годину, щоб пізнати себе. Коли ти станеш тим, ким маєш бути, коли ти станеш тією людиною, якою ти створений бути, ти відокремлюєш себе від інших. Я кидаю тобі виклик дійти до того місця, де людям уже байдуже ти, або вони тебе навіть не люблять. І тобі теж байдуже. Чому? Бо ти не намагаєшся їх зробити щасливими. Бо ти намагаєшся підніматися, ти намагаєшся вийти на новий рівень. Мені потрібно, щоб ти інвестував у свій розум. Якщо ти досі говориш про свою мрію, якщо ти досі говориш про свої цілі, але нічого не робиш, зроби перший крок. Ти можеш зробити своїх батьків гордими, ти можеш зробити свою школу гордою, ти можеш торкнутися мільйонів людських життів, і світ ніколи не буде таким, як він був, тому що ти з'явився. Не дозволяй нікому вкрасти твою мрію. Після того, як ми стикаємося із відмовою і ні, після того, як ми проводимо зустріч і ніхто не приходить, або хтось каже «я на тебе розраховую» і не приходить. Що якби у нас була та сама позиція? Мені відмовили, у мене знову і знову не вийшло, світло вимкнули, але я все одно дивлюся на свою мрію, переглядаю її кожного дня і кажу собі «це ще не кінець, поки я не переможу». Ти можеш жити своєю мрією.